Москва саботує зустріч Путіна із Зеленським і звинувачує у зриві Україну. Лавров видав нову порцію дезінформації. А Лукашенко назвав Україну агресором і заговорив про удар «Орєшніком» по офісу Зеленського. Що відбувається, докладніше за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю NBC заявив: зустріч між Путіним і Зеленським не планується, але російський президент готовий зустрітися з ним, як тільки буде підготовлено порядок денний саміту. Наразі його немає. А далі все у стилі російської пропаганди. Лавров звинувачує президента України в тому, що той нібито зірвав дипломатичні домовленості між США і Росією на Алясці. Буцімто Трамп запропонував кілька пунктів, у яких Москва погодилася проявити гнучкість. За словами Лаврова, деякі передбачали відмову України від членства в НАТО, обговорення питання територій і скасування законів, які забороняють російську мову. Зеленський сказав ні всьому. Як ми можемо зустрічатися з людиною, яка прикидається лідером? Москва фактично озвучує свої ультиматуми. Вони хочуть, щоб Україна виконала їх забаганки. А коли цього не відбувається, кажуть, що з Зеленським нема про що говорити. Протилежна позиція в Європейському Союзі. Глава європейської дипломатії Кая Каллас назвала ідею територіальних поступок Україні пасткою Путіна. Не варто тиснути на Україну, щоб вона віддала частину територій у межах майбутньої мирної угоди, сказала Каллас в інтерв'ю BBC. Схоже, Росія знову тягне час. Вона робить ставку на виснаження. Про це пише аналітик Ден Сліт у статті для «Політико». Мовляв, Кремль вважає, що має вдосталь людських і економічних ресурсів, щоб продовжувати війну і чекати, коли Україна першою здасться. У статті наголошується, Україна має брак артилерійських снарядів, систем протиповітряної оборони та ресурсів для ротації. Москва сподівається, що це не зміниться. Та, попри все, більшість українців досі вірять у перемогу. Згідно з опитуванням Фонду демократичні ініціативи і Центру Разумкова, таких 73%. Зазначається, що перемога для українців – це повернення всіх полонених і депортованих, збереження державності і припинення ракетних ударів. А для чверті опитаних – це ще й звільнення усіх територій у межах 91-го року. Тим часом друг Путіна Олександр Лукашенко ліпить із кремлівського диктатора миротворця. Він стверджує, що той нібито відмовився від ліквідації Зеленського. Путіну пропонували вдарити «орєшніком» по офісу президента України. Він відповів – у жодному разі. При цьому з України білоруський диктатор цинічно робить агресора. Він хоче, щоб у рамках мирної угоди Україна роззброїлася і зменшила армію. Ми будемо наполягати з росіянами, щоб Україна не була агресивною країною, щоб це не було плацдармом для нападу на нас. Тим часом ще один друг Путіна, Віктор Орбан, тисне на Дональда Трампа. Прем'єр Угорщини написав президенту США листа, у ньому поскаржився на атаку України по нафтопроводу «Дружба», який качає нафту з Росії до Угорщини та Словаччини.
Ми підтримуємо Україну бензином та електрикою, а у відповідь вони бомбардують інфраструктуру, яка нас постачає. Це дуже недружній жест, написав Орбан. У відповідь Трамп нібито написав: «Вікторе, мені не подобається те, що я чую, я дуже злий через це. Передай Словаччині, що ти мій великий друг». Невже Кремль хоче налаштувати союзників України проти неї самої? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підпишіться на канал.
За 2 тижні ситуація з врегулюванням війни в Україні має прояснитися. І, можливо, після цього нам доведеться змінити тактику, говорить президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Зеленський виглядав дуже добре, він там активно працює, це важка війна. Це я зараз вам процитувала Дональда Трампа. Ну і теж цікава історія, тому що в своїй соціальній мережі Truth Social Трамп висловився стосовно того, як має і яким чином має бути перебіг бойових дій далі. Ось на цьому повідомленні, яке він опублікував, він написав про те, що важко виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Тобто, знову ми переходимо до історії про те, що Трамп, ну, мабуть, натякає Україні про те, що пора атакувати Росію. Значить, Дональд Трамп розкритикував Джо Байдена за те, що він не дозволив Україні відповідати, а лише захищатися у війні проти Росії. У соцмережі своїй він написав, що не атакуючи країну-агресора, дуже важко, якщо взагалі можливо, і виграти війну, і додав, що попереду цікаві часи. Але якихось додаткових подробиць він не навів. Ну і згодом Трамп опублікував дві світлини, на одній з яких він дуже зблизька вказує пальцем на Володимира Путіна, а на іншій 37-й президент США Річард Ніксон під час дебатів так само дуже зблизька тикає колишнього очільника Хрущова. Ну і багато хто сказав, що це такі паралелі у Трампа якраз таки із холодною війною не тільки, і що таким чином він оці паралелі, зокрема, і наводить. Я вам зараз ці кадри обов'язково покажу. Ну і багато хто охрестив цю історію, як знаєте, такою певною зміною риторики Трампа і не тільки. Багато хто сказав, що ну це, очевидно, все-таки грає на нашу користь. Очевидно, Трамп вже розуміє, хто дійсно не хоче припинення вогню, а хто навпаки за мир, і от зрештою тому так опублікував відповідну світлину. Так, я цю світлину знайшла, зараз вам швидесенько її показую, щоб ви теж її побачили і розуміли, про що йде мова. До речі, ці порівняння із холодною війною, ось ця світлина, вже не вперше відбуваються. Трамп себе дуже часто любить порівнювати з різними президентами різних періодів. Іноді, до речі, Ліндсі Грем його порівнював, по-моєму, з Рейганом, якщо я не помиляюся. Ну і от таку світлину він викладає нині у своїх соціальних мережах. Ну, будемо сподіватися, що Трампу так само вдасться завершити тільки вже не холодну війну, а гарячу війну, яка відбувається в нашій з вами країні. Повномасштабна от вже 3,5 роки і з 2014-го вторгнення Росії в Україну. Ну, але паралельно з цим з'являються і доволі тривожні повідомлення, зокрема про те, що Трамп відмовився від ідеї організувати зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Нібито він вирішив припинити спроби організувати цю зустріч. Про це повідомляє видання The Guardian. Вони посилаються на свої джерела в американській адміністрації. І за словами цих джерел видання, Трамп вирішив, що Москва і Київ повинні самі зайнятися організацією цих очних зустрічей і очних перемовин президентів, які, на думку Трампа, повинні стати наступним етапом і наступним кроком до завершення війни. Ну і прямої ролі в організації Трамп відігравати не буде. Про це, знову ж таки, джерела The Guardian говорять, але, за їхніми словами, останніми днями президент повідомив своїм радникам, що він має намір провести трьохсторонній саміт, в якому буде брати участь сам, після того, як Путін і Зеленський зустрінуться. Ну і, зокрема, буде чи сама ця зустріч, при цьому невідомо. Перепрошую. І знову ж таки ми посилаємося на ті джерела, які нам надає видання The Guardian. Можемо вірити, можемо не вірити, але поки що станом на зараз маємо таку інформацію. Ну і також Зеленський має свою позицію стосовно тристоронньої зустрічі і не тільки. Володимир Зеленський говорить про те, що тристоронній формат неможливий без припинення вогню. Президент під час спілкування із журналістами заявив, що припинення вогню в російсько-українській війні стало б хорошим результатом потенційної зустрічі із Путіним. Інакше дуже складно уявити собі успіх у подальших перемовинах. Ми входимо в двосторонній формат. Після цього в тристоронній. Я вважаю, що без домовленостей в двосторонньому форматі і без того чи іншого формату припинення вогню тристоронній формат майже неможливий. Ну і Зеленський додав, що час тиші знадобиться в будь-якому випадку, щоб напрацювати весь план завершення війни.
Ну і якщо всі хочуть, щоб план був серйозним, і європейські лідери підтримують українську точку зору. Ну і тут важко не погодитися, є навіть такий вислів: поки дипломати говорять, гармати мовчать. Сподіваємося, що дипломатам вдасться поговорити і не тільки. Пентагон заявив про свою мінімальну роль у гарантіях безпеки для України. Про це повідомляє видання «Політіко». США планують брати лише мінімальну участь у гарантіях безпеки України, тож Європа має взяти на себе ключову частину відповідальності. Про це, знову ж таки, ще раз повторюсь, пише «Політіко». Як зазначає видання, заступник міністра оборони США Елбридж Колбі озвучив цю позицію під час зустрічі з європейськими військовими лідерами. Якщо ми говоримо про Європу, то тут вже теж були заяви від Андрія Єрмака. Він сказав про те, що три країни готові фізично забезпечити нам свою допомогу, ну, тобто фактично направити сюди військових, надати ті самі гарантії безпеки. Проте він не назвав, які це країни, але сказав, що із тих, які обговорюються, вони в цьому переліку є. Ну і Лавров сказав, знову ж таки, весела чи сумна лошадь російського МЗС, про те, що розміщення іноземних військ в Україні неприйнятне. Ну, традиційна пісня, ми нічого нового. На четвертому році повномасштабної війни Росії проти України голова МЗС РФ Лавров заявив, що Москва розцінюватиме розміщення військ країн-партнерів в Україні як іноземну інтервенцію. А іноземну інтервенцію куди? Мені от просто цікаво. Просто, щоб ви розуміли, іноземна інтервенція – це, ну, по факту, це таке своєрідне вторгнення. Ну, якщо Україна надає цим країнам дозвіл, говорить, окей, ми підписуємо там з вами договори, про яку інтервенцію йдеться. Ну, мені здається, що міністр закордонних справ, ну, мав би знати такі елементарні речі, тому що в міжнародних відносинах, значить, інтервенція – це втручання однієї чи кількох держав у внутрішні справи іншої країни. Тут мається на увазі і політичний, і військовий, і не тільки. Ну, найчастіше це вживається саме в військовому плані. До чого тут взагалі і Лавров, ну, питання лишається відкритим, як то кажуть. Знаєте, балакать не мішки ворочать, ну, і ми про це знаємо. Але маю вам сказати про позицію Джорджії Мелоні, це прем'єрка Італії. Цю позицію висвітлює видання Bloomberg. Джорджія Мелоні просуває пропозицію варіанта НАТО Light, перепрошую, для безпеки України. Значить, Блумберг про це пише, посилаючись на слова людей, знайомих з ходом обговорення цього питання. На думку Мелоні, ця ідея фактично відображає положення про колективну оборону, яке аналогічне до статті 5 НАТО. Ну, але не передбачає для України членства в Альянсі. Ви знаєте, що це теж питання активно обговорюється, і це такий камінь спотикання нині в перемовинах, але от Джорджія Мелоні каже: окей, даємо гарантії, але не має вступу в НАТО. Такий варіант зобов'яже країни, які будуть підписувати двосторонні угоди з Україною, швидко домовитися про заходи безпеки, мається на увазі, у разі нападу. І навіть йшлася мова про те, що це має бути 24 години на реагування. Один із безлічі варіантів, які розробляють європейські лідери на тлі ситуації, що склалася після того, як Трамп погодився підтримати гарантії безпеки для України, зокрема, європейські лідери обговорюють гарантії безпеки для України, які зобов'яжуть союзників Києва протягом 24 годин вирішити, чи надавати країні військову допомогу і підтримку в разі повторного нападу Росії. Ну, знаєте, трошки щось чимсь десь нагадує про Будапештський меморандум. Нам він якби не допоміг в свій час, тому тут теж є великі питання. Ну і тут президент Чехії Петр Павел погодився направити чеських миротворців до України. Значить, деталі цієї історії в нас такі. Чехія має взяти участь у миротворчій місії в Україні, якщо досягнуто згоди про припинення вогню. Таку заяву зробив чеський президент Петр Павел, про це повідомляє місцеве видання. Павел зазначив, що Чехія активно виступає за мир, тому чеські миротворці мають у рамках миротворчої місії підтримувати безпеку в Україні. За словами президента Чехії, в Україні після закінчення війни з Росією може бути створена демілітаризована зона між українською і російською сторонами, і у цій демілітаризованій зоні можуть розмістити миротворців, щоб контролювати режим припинення вогню. Ну, але тут треба і зазначити, що той самий президент Петр Павел вважає, що тимчасові територіальні поступки в Україні є меншим злом для досягнення миру, і підкреслив, що не легітимізує окупацію, а є визнанням реальності на полі бою. Президент Чехії Петр Павел, знову ж таки, в інтерв'ю своїм ЗМІ заявив, що у переговорах щодо завершення війни в Україні можливі тимчасові територіальні поступки.